Зараз місійні вісті будуть на екрані.
Дувр – дуже унікальне місце. Це столиця штату Делавер. Тут знаходиться чотири університети, база військово-повітряних сил. Це своєрідна суміш багатьох різних, дуже унікальних культур в одному маленькому місті.
Мене звуть Ніколь. Я народилась і виросла в Дуврі, штат Делавер. Я відвідувала адвентистську церкву кілька разів у дитинстві. І поки я перебувала в середній школі та у старших класах, я трохи віддалилася від церкви. Я закінчила коледж і стала вчителькою. Під час пандемії я відчувала, що мені чогось бракує. Думаю, це просто світ зупинився саме для мене. І у мене з'явився час поміркувати і побути в спокої. Я дійсно вірю, що це Святий Дух діяв через мене. Я більше не хотіла чинити опір його впливу.
Коли пандемія вперше вдарила і все різко зачинилося, я почав боятися найгіршого сценарію. О, чи переживе це церква? Чи переживе це наша школа? Це було одне з перших побоювань, яке у мене виникло. Коли почалася пандемія, моїм першим пріоритетом стало переконатися, що ми все ще залишаємось церковною родиною. Ми не могли бачитися особисто, але люди повинні були переконатися, що я тут з нашою командою, і я все ще проповідую принаймні щосуботи.
Я почала переглядати прямі трансляції кількох різних церков. І, звісно, я найперше подумала за церкву Дувра, тому що це та громада, яку я відвідувала у дитинстві. Саме через Фейсбук я знайшла кілька онлайн-проповідей пастора Нота, які торкнулися мене, коли я сиділа вдома.
Стрімінг перетворився з другорядної речі до того, якою була церквою до пандемії, на пріоритетну. Тож ми перейшли від трансляції з однією камерою до трьох. Ми інвестували кошти в нове освітлення, бо хотіли, щоб цей метод служіння був якомога ближчим до особистого спілкування, наскільки це можливо. Ми хотіли, щоб це було корисно знайомим наших членів церкви, але як перевага, про яку ми навіть не думали, це зробило його цікавішим для людей, які просто шукали інформацію в інтернеті.
Я зв'язалася з пастором Нотом через церковну електронну пошту. Дорогий пасторе Еване та інші члени громади, я хочу скористатися хвилиною, щоб представитися і подякувати вам за пряму трансляцію церковних служінь. Я дивилася і слухала їх з дому.
Я отримав цього листа у дуже цікавий час. Очевидно, це був розпал пандемії. Ми лише почали відчинятися для особистого служіння. Але тоді пройшов сильний ураган, який зачепив нашу школу. Це спричинило значної шкоди і нашій церкві. Дана ситуація була дуже стресова. Друже, пандемія і так була досить складною. А тут ще й торнадо.
Здається, що все йде не так. А потім несподівано на мій телефон приходить лист від Ніколь. Вона пише, що вже деякий час дивилася онлайн-трансляції, і тепер вона готова віддати своє серце Ісусу і приєднатися до нашої церкви. Для пастора немає нічого кращого, особливо коли це те, про що ти навіть не думав і не очікував.
Я вірю, що пастор Нот зміг досягнути мене, і я сказала йому, що хочу дізнатися більше. Ми з ним запланували щотижневі зустрічі через Zoom, щоб вивчати Біблію онлайн. І саме під час цих зустрічей я поділилася з ним про те, що лежало на моєму серці – прийняти водне хрещення. Я ніколи не була охрещена раніше. Коли він повідомив, що переїжджає до Меріленду і починає нову роботу і нову сторінку в своєму житті, я подумала: зараз саме час, я хочу, щоб саме ти мене охрестив. І він погодився. Ми разом пройшли підготовку до хрещення, і він охрестив мене в березні дві тисячі двадцять першого року.
Я думаю, що для пасторів і для церков важливо просто зробити крок і довіритись Богу. Дуже часто ми думаємо про зростання нашої церкви та євангелізацію. В певному сенсі ми робимо себе самодостатніми, намагаючись вигадати розумні стратегії, маркетинг, компанії, будь-що, що може призвести до євангелізації. Насправді, для нас це було одночасно, коли ми в основному були зосереджені на проповіді Слова Божого і намагалися ефективно донести його до наших членів. Але транслюючи служіння онлайн, ми побачили, як багато людей прийшли до Ісуса за цей час. Отже, коли ми перестаємо зосереджуватись на тому, що нам потрібно робити, щоб залучити людей до церкви, а просто довіряємо Богу, то Він благословляє нас так, як ми ніколи того і не очікували.